Чере ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Погляд і ведучий Андрій Боданович. І сьогодні поговоримо про таке: Кіровоград Лещенко, Майданс. О сьомій ранку 500 кіровоградців приїхали до Києва і одразу зробили так, що їх почуло все місто. Кіровоград фіналі Майдан. Ексклюзивний репортаж журналістів погляду з Києва. Кіровоград та область вже місяць живуть танцювальним шоу Майданс. Команда Кіровограда під керівництвом Олександрійця Олександра Лещенка зробила так, що про нашу з вами область знають тепер по всій Україні. Мало того, кіровоградців знають тепер у всьому світі, але перемога над Севастополем, драматичний полуфінал з Одесою та Харковом. Нарешті фінал все це результат не тільки виступів танцювальної збірної, а й нашої з вами підтримки, відправлення текстових повідомлень, скільки б вони б не коштували. Кіровоградщині не вистачало такого проєкту, аби зрозуміти, що область не другого гатунку, а найкраще для нас центр серце України. Перед самим фіналом з'явилася інформація про труднощі у підготовці кіровоградців. Команді Олександра Лещенка журі наказало змінити музику виступу і готувати парад тільки за запропонованою піснею однією з вітчизняних співачок. Прооров кіровоградців вийшов переможцем із цієї конфліктної ситуації журі. Що казати, навіть євна перемога Кіровоградської команди? Ще питання, адже смс-голосування триватиме ще тиждень, і вболівальникам доведеться голосувати кожного дня, аби не втратити перемогу, яка зараз так близько. Вже за традицією знімальна група погляду разом з командою Кіровограда побувала в Києві. Майдан зсередини очима Дарини Романської. Від'їжджають до Києва наші майдансери за звичною схемою. В п'ятницю ввечері на залізничному вокзалі танці та оплески. За годину до відправки поїзда вже усі в зборі. Раптом на пероні сумками з'являються зіркові хореографи. Цього разу танцюристи балету «Форсайт» їдуть потягом разом з учасниками, роздають автографи, фотографуються, їдять та співають в дорозі. Аби нікого не обійти увагою, хореографи йдуть по вагонам. Бажають команді солодких снів успішного виступу, згадують про сині стрічечки. Ми з ними моємося, Ми просто. особлива увага талісману команди Микола або, як тут кажуть, Ніколай Ніколаїч, тисне руку Олександра Лещенко і демонструє готовність до виступу. Я умею больше, чем некоторые взрослые. Близько опівночі хорографи добираються до свого купе. Спати залишається кілька годин, проте вони більше переймаються за команду. Ми немножко спати хочемо. ми звичайно, спимо сразу, а тут приходиться ще <хи> Шучу. вчора. Ми займалися 11 годин, У нас була 11 часова репетиція. Сьогодні ми з 9 утра до сім вечора займалися. Тобто ми все одно встигли, ми все одно настроїлись. У ребят повний заряд енергії, поэтому все отлично. Вони у нас дуже талантливі, тому вони усім справляться. Ранок перон Київського вокзалу. Кіровограсів чекає знімальна група Майдансу. До камер наші вже звикли. Несподіванкою стають кілька вболівальниць з Києва. Прокинутися о шостій, аби зустріти наших, кажуть, було не важко. Раді Кіровограду не в ломані. Тому що вони дійсно молодці, вони достойні перемоги і вони краще просто. Суперники нашу команду також зустрічають приїзно. На Майдан Незалежності спеціально, щоб підтримати Кіровоград, приїхали майданцири з Одеси. У нас дуже огромні емоції. Ми дуже раді, що сюди приїхали, підтримати наш любимий Кіровоград. Ми за них будемо дуже боліти. Ми сподіваємося, що вони сьогодні виграють. Далі за розкладом тренування. Наші кілька раз проганяють сольний номер. Поки інші танцювали, наші стили одружитися. Двоє закоханих з Кіровограда побралися прямо на майданці. Гіркою кричав увесь майдан незалежності. я з'являю вас, віково не можний Гуляти весілля молодята будуть пізніше, адже до виступу залишилось кілька годин. Команди перевдягаються у костюми, хорографів, гримують, з'являються члени журі. Декого з них ще з першого виступу до Кіровограда особливе ставлення. Я в гікадеві сижу в Ну, п'іти в собачьей будке, собачьи в віктюк то фільгільке, ну а я в піти І я слышу розмови. Ну, Кіровоград з першого дня. Ну, коли я увидел перший номер. Я понял, что это один из сильнейших команд. Після виступу Кировограда эмоции не стримують ані участники, а ані жюри, а хореографи. хореографы. Сто процентов мы выложились. Это тронуло вот здесь. Мы прожили вот эту жизнь. Это нереально. Да, мы плакали уже, успокаивались, опять плакали. Просто это очень, очень сильный номер. И, мы вернемся в Одессу, мы раз 10 подряд еще посмотрим. И, наши пожалеют, что не приехали всем составом. И хотя переможец станет невидимым лишь за тиждень, кто наикращий нашим и так зрозумило. Они большие молодцы, они сделали невероятное. Они сделали номер за два дня. Это просто грандиозно. Мы репетировали два дня по 11 часов. Это невероятно. Они собрались, они сделали... наверное, ровне лінії. Я не знаю, Но по енергетики та була мощна сильно. В Кировограде майданерів вже традиційно зустрічають з оркестром. Керівництво міста та області привітали танцюристів та продовжують відправляти смски. Тепер нам аступать нікуди. Ми І якщо сім'ї буде відправити мільйони смс, ми направимо мільйони смс. Дарина Романська, Валерій Лебіть. Погляд. Там же на Майдані Незалежності Дарині Романський ще до фіналу вдалося запитати, про шоу одного з членів журі Утара Кушінашвілі. Отже, ексклюзив погляду по до вашої уваги. У мене було підозріє з самого початку, що к маленьким городам відношення іронічне. Вот, вот, как, От какой-то. Я з Кутаїсі. Там теж четверть мільйона. Вот в моєму Кутаїсі зараз живе 250 тисяч. Сегодня я читал газету «Комсомольская правда», там написано про Кировоградскую область. У вас тоже 250 тысяч в Кировограде. И там еще есть маленькие города-спутники. Я в, когда сижу в гримерке, пятизвездной, конечно, ну, Мигель в собачьей будке, Виктюк в каком-то фельгельке, ну а я в пятизвездной. И я слышу разговоры. Ну, Кировоград с первого дня. Но когда я увидел первый номер, я понял, что это один из сильнейших команд. Вот так же я, вот как Кировограду, я отнесся с самого начала Запорожью. Это был сильнейший номер. И, конечно, я совершенно не понимаю, почему жюри не протащило, было не объективно команде Николаев, где девушка первая хореограф на конкурсе. Вот я не понимаю. Я не понимаю. Но Кировоград, поскольку Лещенко, сразу видно, что он сумасшедший по-хорошему. Он сумасшедший. Он любит танец. Вот есть люди, помешанные на профессии. Вот помешанный. Вот он видно, что он на хореографии, на танцах помешанный. А мне это очень нравится. И когда жюри не очень поставило оценки, а потом показали, что Кировоград победил, как я прыгал на сцене. Как будто моя команда была. Потому что это была победа не просто маленького, это, нет, не победа не просто участника конкурса, а победа маленького города над всеми продажными конкурсами на Земле. Спасибо, ребят. Как вы считаете, второе выступление Кирилла было первого? Нет, вот он, это стабильно, он ставит стабильно. Просто я боюсь, что сегодня он будет злоупотреблять любовью людей к святым темам. А у меня, до меня дошли слухи, что он Ромео и Джульетту снова такую же медитативную будет ставить. Это и Мигель мне сказал в прошлый раз, что он отказался от темы, предложенной Мигелем. А Мигель, а Мигель как всякий творец, обидчивый. И он говорит... Ну, я так понимаю, что Лещенко может им делать все, что хочет. Это его право делать. Но если сегодня он будет разыгрывать лирическую тему, жюри уже будет напряженно относиться к этому. Потому что если он покажет другой, он показал себя очень тонким парнем. Но сегодня хочется, чтобы он грубым был немножко. Вот это вот, вот, того, что мне не хватало. Сегодня же будет бой капитанов. Сегодня будет хореографов бой. Да, какой-то? Она сейчас у нее в голове совсем другое, поэтому надо... Ага, да, быстрее, давай. Вот такая история. Какой прогноз у вас? Вы же будете болеть за своих. И ну, жюри пока ничего не видит. Мы... Как вы собираетесь болеть? Знаете, вы <laughs> да. И что? И что? И, и, и какой прогноз? Вы видели репетиции других? Мы видели репетиции. Кто сильнее? Ну, мы же не можем быть объективными. Мы мы сказать, не, не на, на вашем месте я бы сказал. Да что все остальные сдохли? На вашем месте вы патриоты. Вы не должны отвечать на такие вопросы. Да нам-то какое дело? Мы победим. Мы вот, вот так вы должны. Я их учу. Нам, нам насрать на других. Я желаю очень, чтобы сегодня вся Украина, это же вдуматься только. Все, начиная с президентской пары, смотрят канал Интер. Ты я один работаю на канал. Все, начиная с Януковича, смотрят, все, все смотрят. И сегодня Кировоград будет во всем мире, в интернете весь мир. И вдруг вы побеждаете. Скажи, лестник, он должен мне на...